Який прекрасний день на дворі. Пташки співають і квіти цвітуть. В такі дні такі діти, як ти, повинні горіти в пеклі. Обернись, дитя, бо це гріх, якщо б я стримав обіцянку захищати тебе від всіх, і межу цю ти не перетинай, і ліпше битву цю ти не починай. Але такі, як ти, не по правилам грають, і таких, як я, дурні не перемагають. Тож почнем цю забаву. Нападай, чортовий вбивця брата. Іди вперед і спробуй мене вбити, і милосердям ти тут не зарадиш, неначе спроб тобі набридає, але ти просто злишиш, що постійно помираєш, тобі не перемогти, ця битва вічна, скидаєш свою смерть і безкінченно, і буду тебе чекати знову, бо тобою керує тільки злість. Справа в твоїй любові, любові, любові. Любові, любові, любові. <laughs> Ось тут я закінчу, на цьому я завершу. Хочеш крізь мене пройти, так погаси мені іскру. Але якби я не намагався, твоїм атакам нема кінця. Не знав, що тобі так подобається відчуття смерті та гріха. Іди вперед і спробуй мене вбити, і милосердям ти тут не зарадиш. Думаєш, що можеш мене пощадити, але брата мого ти не пощадив. Я знаю, що друзів моїх ти вбив, саме тому я не жалію сил. Я їх милосердя, я їх помста, я їх всьому рішучість. Справа в твоїй любові, любові, любові. Знаю, я сильніший, ніж ти.